Будуть пропозиції?
Розпочати.
Починай, а там підтягнуться.
Починаємо. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. І ну, зараз один член виконкому на прямому зв'язку, він за п'ять хвилин доєднається до засідання.
А ми поки будемо.
У нас питання перше цікаве.
Е, так, основні питання. Переходимо до порядку денного. Основні питання. Перше питання про утворення комісії із встановлення факту здійснення особою догляду. Е, так, догляду, постійного догляду, затвердження її складу та положення про її роботу. Доповідач Таїсія Северин. А, а, Леся Марухенко.
Ні-ні, юридичні у нас.
Думаю, чому Таїсія написала.
Всім доброго дня. Шановні члени виконавчого комітету, до вашого розгляду пропонується проект рішення про утворення комісії встановлення факту здійснення особою догляду, постійного догляду, затвердження її складу та положення про її роботу.
Добре.
Дана комісія створюється відповідно до постанови Кабінету міністрів від шістнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року номер п'ятсот шістдесят про затвердження порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. <clears throat> Що це означає? Це означає, що дана комісія буде працювати за заявами військовозобов'язаних, які мають право на відстрочку по закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Але відповідно в статті двадцять третій закону вказаного перелік великий підстав, які мають право на відстрочку, а саме ця комісія буде розглядати відповідно до пункту дев'ятого, тринадцятого та чотирнадцятого. Тобто це військовозобов'язані, які зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, чоловіком, дитиною або своїми батьками чи матір'ю, <clears throat> за своїми батьками з інвалідністю першої чи другої групи або одного з батьків дружини з інвалідністю першої чи другої групи. І пункт чотирнадцятий – це члени сім'ї другого ступеня споріднення особи з інвалідністю першої або другої групи, зайняті постійним доглядом за нею. Відповідно, дана вказана комісія буде працювати у співпраці з ер те це ка та ес пе або його відділення. Що це означає? Що військовозобов'язана особа, яка має право на відстрочку, буде звертатися до ер те це ка та ес пе або його відділення із заявою про надання вказаної відстрочки. Комісія ер те це ка та ес пе розглядає пакет документів, встановлює підстави, перевіряє і матеріали направляє до виконавчого органу місцевого самоврядування. Виконавчий орган місцевого самоврядування відповідно до цієї постанови повинен Створити комісію для розгляду цих матеріалів та заяви військовозобов'язаного. Е, Після цього, як військовозобов'язаний звертається і надходять матеріали, розпочинає свою роботу вказана комісія. До складу вказаної комісії пропонуються наступні члени комісії. Головою комісії пропонується Ульянова Наталія Юріївна, заступником голови комісії пропонується Сидор Олег Степанович, секретарем комісії Кучер Сергій Олександрович, це інспектор військово-облікового бюро. Членами комісії е, пропонується Папаян Ольга Анатоліївна, начальник управління соціального захисту населення Боярської міської ради, Ратушний Андрій Анатолійович, це керівник громадської організації Асоціація ветеранів «Плече побратима», Пазюра Ольга Миколаївна, головний спеціаліст юридичного відділу виконавчого комітету, та Ткаченко Ірина Володимирівна, начальник управління ЦНАП. Е, звертаю увагу, що вказана комісія не надає відстрочку, а саме повноваження її скласти акт про те, що військовозобов'язаний саме здійснює постійний догляд за вказаними особами. Тому, якщо зауважень немає, прошу.
А можна запитання, якщо можна?
Да.
Яким чином комісія буде виїжджати на місце, здійснювати огляд місця, де проживає людина?
Так. Да. Під час проведення засідання будуть визначати членів комісії, які здійснюють візит. Повноваження комісії поширюються виключно на території нашої громади. Так.
Тобто спочатку військовозобов'язаний пише заяву в ер те це ка.
Так.
Р Ц К, да.
Не в ЦНАПі, а в ер те це ка, правильно?
Так, і, так, і акт складається з урахуванням матеріалів, які надійдуть від Р Т Ц К Т С К або його відділення.
Ну, оце я хотів.
Тобто вони не до нас звертаються, це
Ну, бо зараз всі йдуть через працівників
Так, ні, і
Дивіться,
ЦНАПу.
телефонують всі.
є такий нюанс. Це тільки оці три категорії, про які зазначила Леся Володимирівна. Всі, хто не підпадають під ці категорії, там набагато простіший шлях. Вони зразу віддають заяву і документ в ер те це ка, і вже ер те це ка нікуди їх не повертає.
Ну да.
Там на, на місці приймає рішення про відстрочку. А саме оці три категорії, вони проходять перевірку спочатку в ер те це ка, а потім матеріали ер те це ка присилають до міського голови, і оця комісія розпочинає свою роботу і підтверджує, що саме ця особа здійснює цей догляд.
Якщо троє дітей там для того. Угу.
І підтверджується це на місці.
Зрозуміло.
Ну, вона здійснює основу, догляд на безоплатній основі, правильно? Зараз.
Там
Чи як?
А ще важливий момент, да.
іще момент, да, дуже правильно. Це стосується тільки тих осіб, хто отримав відмову в призначенні виплати за догляд за особою, яка цього потребує.
Це обов'язковий документ для цієї особи. Тобто він, на нього розповсюджується цей порядок і це право тільки тоді, коли він звернувся через ЦНАП за тим, щоб отримати виплату за догляд, а йому відмовили. Там є три причини для відмови, це двісті вісімдесят дев'ята постанова, абсолютно інша. Йому відмовили, і от у нього є це рішення про відмову, є документи, які передбачені цим порядком, він їх збирає і везе в ер те це ка.
Тобто в будь-якому випадку він спочатку має звернутися в ЦНАП за призначенням, щоб йому, щоб йому відмовили в цій допомозі.
Сто процентів. За призначенням допомоги. Так, так, так і є.
А потім Т Ц К,
А потім ер те це ка, потім опять
А
а потім назад.
сюди.
потім знову сюди.
Я зрозумів.
Які ще, можливо, є запитання? Якщо немає, прошу тоді голосувати.
Нема.
Хто за? Проти?
Що, Петро?
Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про затвердження актів обстеження зелених насаджень в Боярській міській територіальній громаді.
А тут с другой стороны ЦНАП розглядається.
Таїсія, прошу.
Доброго дня. У нас е, працювала комісія з обстеження зелених, кома- е, зелених насаджень четвертого червня е, по зверненням і заявам від громадян. Тут кронування у нас в місті Боярка і видалення е, в місті Боярка і в селі Лиман.
Запитання будуть? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступний блок питань – питання цивільного захисту. Так, перше питання про затвердження плану основних заходів цивільного захисту Боярської міської ради на двадцять четвертий рік. Прошу.
Доброго дня. Даний план розроблено на основі плану основних заходів цивільного захисту України на дві тисячі двадцять четвертий рік та затверджений розпорядженням Кабінету міністрів від дванадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Метою цього плану є вдосконалення підготовки і забезпечення готовності органів управління та сил цивільного захисту Боярської міської територіальної громади до виконання завдань, які за призначенням в мирний та в особливий період. Якщо немає зауважень, прошу розглянути.
Запитання будуть, шановні? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую одноголосно. Наступне про створення місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення на території Боярської міської територіальної громади.
З метою подальшої реалізації концепції розвитку та технічної модернізації системи централізованого оповіщення про загрозу виникнення або виникнення надзвичайної ситуації, прошу розглянути можливість створення місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення та затвердити положення про місцеву автоматизовану систему централізованого оповіщення.
Е, Запитання будуть?
А що це буде за система, тобто, як вона буде працювати?
Це нова централізована система, це вимога е, законодавства. Там вона вдосконалюється.
Ну, це буде гучномовці, що це автоматична система, що, ну, механізм.
Да, да, там вона розробляється. Е, що,
Гучномовці такі, як, ну, просто що вони будуть е, мощніші, е, щось вони там вже розмовляти можуть, е, ну, тобто якийсь текст можна.
Угу.
І плюс вон, основне, що воно синхронізовано в обласну
розраховується на територію.
Автоматично буде, да.
автоматично. Тобто,
Незалежно від. Зрозумів.
незалежно, бо зараз воно працює від джі ес ем, ну, а ми розуміємо, що коли там немає зв'язку, то воно і не працює ніяк.
Угу.
Тому тобто там нові, нові вимоги, і ну, ми маємо робити нову систему оповіщення. Запитання буде? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про створення та затвердження Фонду захисних споруд цивільного захисту Боярської міської територіальної громади.
У зв'язку з тим, що у нас на території є, е, збільшилася кількість захисних споруд цивільного захисту, є е, потреба е, поновити рішення. А попереднє рішення виконавчого комітету визнати таким, що втратило чинність. Е, можу сказати, що на початку двадцять другого року, двадцять другого двадцять третього року у нас було тридцять захисних споруд, зараз у нас уже сорок три.
Запитання будуть? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступний блок питань – питання капітального будівництва. Прошу, Олександр. Питання про затвердження рішення комісії, викладене у пункті першому протоколу від десятого нуль шостого двадцять четвертого року номер два.
Це затвердження комісії по відшкодуванню. Був запит на надання компенсації по об'єкту відновлення. По програмі відновлення вже за рахунок те, що люди поподавали самі. На даний момент об'єкт вже повністю відновлений, тому зафіксувати саме пошкодження неможливо. Тому поки що відмовляємо, вони будуть збирати додаткову інформацію, додаткові відомості.
Угу. То ми маємо проголосувати і затвердити. Да.
Ми протокол вже затверджуємо.
Угу. Все.
Протокол вже у нас затверджений.
Е, запитання будуть? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Так, наступний блок питань – питання житлово-комунального господарства. Перше питання про підготовку господарства Боярської міської територіальної громади до роботи в осінньо-зимовий період двадцять четвертого двадцять п'ятого років.
Доброго дня. Відповідно до законів України про місцеве самоврядування, про теплопостачання, на підставі доручення Київської обласної військової адміністрації розроблено заходи по підготовці до опалювального періоду двадцять четвертий двадцять п'ятий років. Дані заходи планується всі виконати до початку опалювального періоду. Всі заходи розписані, були направлені, якщо є запитання.
Запитання будуть, шановні? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне про раціональне використання питної води споживачами Боярської міської територіальної громади у літньо-осінній період двадцять четвертого року.
Значить, на підставі звернення комунального підприємства «Боярка водоканал» розроблено рішення, проект рішення виконавчого комітету про раціональне використання питної води споживачами Боярської міської територіальної громади у літньо-осінній період двадцять четвертого року. Зокрема, заборонити споживачам використовувати питну воду з систем централізованого водопостачання для поливу зі шлангу газонів, парників, городів, квітників, садів, дворів з сімнадцятого нуль шостого двадцять четвертого по тридцяте нуль дев'яте двадцять четвертого року.
Запитання будуть? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне про внесення змін до складу постійної діючої комісії та положення про роботу комісії для розгляду питань щодо відключення споживачів від систем централізованого опалення, теплопостачання та постачання гарячої води на території Боярської міської територіальної, територіальної громади.
У зв'язку із змінами саме в Києво-Святошинській Т Г Г вносяться зміни до складу комісії про відключення споживачів від систем централізованого опалення. Там не змінюється один із членів комісії.
Запитань немає, шановні?
Ну.
Якщо немає, прошу тоді голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Так, наступне питання про погодження проїзду великовагового транспорту ТОВ «Гранд-Бетон» дорогами Боярської міської територіальної громади.
Дане питання виносилося на минуле засідання виконавчого комітету, було знято на доопрацювання. Наразі ми знову його виносимо відповідно до звернення ТОВ «Гранд-Бетон». Даним рішенням пропонуємо погодити проїзд великовагового транспорту згідно списку, що додається, також доручити ТОВ «Гранд-Бетон» розробити маршрут руху транспортних засобів та подати його на затвердження до відповідних органів національної поліції.
Він був у мене на прийомі, ну також приходив, Я зараз спілкуюся з усіма бізнесменами. Він працює з усіма громадами навколо. Тобто, там, якщо брати Гатне, ну, у них база знаходиться основна в Гатному, то вони допомагали, там робили ну, зупинки. Тобто там всі зупинки зроблені за допомогою, ну, цього підприємця. Він готовий. Ну, ми з ним попередньо говорили, ми будемо коли робити там наступне або укриття, або, ну, де треба буде допомога, він готовий допомагати нашій громаді абсолютно відкрито, чесно.
А де кінцева точка їхнього руху, Марина Володимирівна?
Ну, тому,
А де кінцева точка їхнього руху?
А вони ж не розробили ще маршрут, вони тільки список о,
Маршрута немає,
да.
надали нам е, транспорту. А маршрут вони подають уже на поліцію, вже не нам.
А, у нас є зауваження по цьому рішенню від е, уповноваженого справ з питань запобігання корупції. Рекомендація на наступний виконком затвердити порядок надання такого права на, на проїзд великогабаритним транспортом, щоб ми зрозуміло підходили до цих питань.
Угу.
Там, де буде.
Ми ж, ми ж вже їх приймали.
Просто що у нас такі є, не тільки такі, хай у нас він існує, щоб були зрозумілі критерії, кому ми даємо, а кому відмовляємо.
Ну, дивіться, ми, звичайно, можемо, це, ну, все одно колективне рішення, колегіальне.
Так, звичайно.
Ми, звичайно, можемо і на наступний виконком прийняти це, ну, тобто, тут, тут же ж нема питань.
з маршрутом разом.
Просто
Можемо зараз прийняти, а наступний виконком затвердити порядок.
наступний, нас, да, просто на наступний виконком затвердити
Біжи.
Винесемо порядок.
порядок, тому що зараз іде будівництво. Вони, вони зараз будують, ну, саме літом, а це ще місяць.
Так,
І будують, вони ж возять його кому?
Ні, я не за зараз.
Нашим боярчанам не возять, ті, хто за, ну, замовляє цей бетон, і ті, хто будуються в громаді. Тому є пропозиція, звичайно, підтримати і розробити таке положення, але якщо немає заперечень, ну, я пропоную його погодити і підтримати.
Угу.
Немає заперечень? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про встановлення дорожніх знаків по вулиці Молодіжній у місті Боярка Фастівського району Київської області.
Значить, відповідно до е, звернення перевізника третього маршруту Пошкурчука, було, е, було, ком- був комісійний ві- виїзд по вулиці Молодіжна е, щодо розгляду питання по встановленню е, дорожніх знаків. Е, Зокрема, м, даним рішенням пропонується встановити дорожні знаки три тридцять чотири зупинка заборонена з табличкою сім два два е, з прив'язкою е, по вулиці Молодіжна з прив'язкою до вул- будинку п'ятдесят дев'ять та дорожні знаки п'ять сорок п'ять один пункт зупинки автобуса, е, також з прив'язкою по вулиці Молодіжна шістдесят п'ять шістдесят дев'ять. Е, Так як дані знаки не внесені в діючу схему організації дорожнього руху по вулиці Молодіжна, другим пунктом пропонується комунальному підприємству внести зміни до схеми організації дорожнього руху а, та погодити з відповідними підрозділами Національної поліції.
А за чиї кошти будуть встановлені?
Е, Знаки встановлені за наші, це вулиця наша.
Да. А вже виділили, да, кошти? Бо я подавала, у нас є пропозиція по Забір'ю ще декілька знаків встановити. Можна вже подавати?
Так,
Да?
Угу.
так, так. Кошти були минулої сесії виділені на дорожні знаки додаткові, так.
Якщо є, то подавайте. Запитання будуть по цьому питанню? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про, встанов... про надання дозволу Макаренку С В на проведення благоустрою.
Відповідно до звернення громадянина Макаренка е, на, е, про надання дозволу на проведення благоустрою в е, частині дороги по провулку Весняний у селі Новосілки Боярської міської територіальної громади. Е, Даний громадянин має намір е, зробити дану ділянку дороги за власний рахунок. Тому даним рішенням пропонуємо погодити йому, е, надати дозвіл на проведення благоустрою, ну і також е, даному громадянину отримати дозвіл на проведення цих робіт. Відповідно.
Запитань, заперечень немає, шановні?
Тобто людина за свої кошти робить дорогу, так?
Так, так, в селі Новосілки.
Зрозуміло.
Да, якщо немає, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне про надання дозволу ФОП Грушовець А С на проведення благоустрою.
Е, Також е, звернулася до нас фізична особа-підприємець Грушовець А С щодо надання дозволу на проведення благоустрою е, прилеглої території до земельної ділянки е, по вулиці Магістральна, двадцять три А. Е, Там е, планується облаштування під'їзду до комерційного приміщення е, шляхом укладення тротуарної плитки. Також пропонується надати дозвіл е, за умови отримання дозволу на порушення об'єкта благоустрою.
Запитань, заперечень немає, шановні?
А нема візуалізації, як воно буде виглядати?
Ні, візуалізації вони не надавали. Вони тільки всі відповідні документи на... А,
Ну, це буде заїзний карман, чи що це буде?
да, заїзний карман, да.
Ні, ні, це буде просто вимощення і все. Вимощення перед дорогою. Там, де тротуар, вони облаштують, облаштують тротуар, плюс е, частина, яка підходить до їхньої
Ну, я понял.
Да, да, да.
земельної ділянки прилегла.
Зрозуміло.
Заперечень немає, шановні?
Нема.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про надання дозволу громадянину Дюльбіну С О на проведення благоустрою.
Також дане питання виносилося на минуле е, засідання виконавчого комітету, е, знімалося на доопрацювання, був комісійний виїзд по даному питанню, а, ну, так як тоді говорилося, і даним рішенням пропонуємо надати дозвіл громадянину Дюльбіну на проведення благоустрою навколо території об'єкту торгівлі за адресою вулиця Білогородська, двадцять п'ять. Також донесена візуалізація кольорова, можу показати, як воно буде виглядати.
Угу.
Покажіть. Єдине, що ми попросимо, щоб вони ще зеленою травою, ну, зашили, щоб це не
А як, якщо а може він там щось переробив вже? А, ну квітки, а то, щоб ще ту вагонку?
Там все добре. Тоді просто нам не змогли пояснити, що це. Це модулі такі досить мобільні, вони переставляються, вони легкі.
Да.
А ми тоді це побачили як забор якийсь.
Ну, там немає ніяких проблем, да.
Ні, ну, зараз там просто не так, як на картинці.
Попросимо, щоб воно ще було ще зеленіше.
Да.
Ну,
І ще питання, громадянин чи ФОП? Ми...
Громадянин, він, звер- він звертається як громадянин
громадянин.
А торгова точка і громадянина влаштовує.
Ну, це вже йому так зручніше. Він може ж робити благоустрій.
Благодійник. Зрозуміло.
Запитання є, шановні?
Нема.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступний блок питань – архітектурне питання.
Дякую.
Перше питання про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами за адресою України, Київська область, Фастівський район, місто Боярка, Боярська територіальна громада, вулиця Білогородська, біля номеру двадцять сім, ФОП Яременко, тільки там не А П.
Конфлікт.
Анатолій Павлович.
А, Анатолій.
Павлович.
А, Анатолій Павлович.
У нас
Такі А П.
Такі А П.
Андрій Петрович.
Да, тут є Андрій Петрович, але це не він.
Та він просто працює під прикриттям.
І теж ФОП. І там конфлікту нема, да?
У нас зараз наше комунальне підприємство здійснює контроль за об'єктами зовнішньої реклами. Всі суб'єкти господарювання звертаються до нас, коли там була незаконна реклама або не було дозволу, для того, щоб дати.
Ну, це діючі, так.
Да, це якраз той рекламний засіб, який зараз існує по вулиці.
Е, Запитання будуть, шановні? Андрій Петрович, ви голосуєте?
Білоруська двадцять сім. Це воно є там? Це воно існує, існуюче, да?
Да.
Чи встановлено?
Так, існуючи біля, ну, біля бувшого Приватбанку там.
Зрозуміло.
<clears throat> Веселка там написано.
Да, прошу голосувати. Хто за?
Так ти знаєш.
Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно.
А в мене питання поки по, по цій темі. А зараз в Забірі поставили білборд возле Едельвейс.
Немає жодних документів, ну, ми там ругалися вже, да, земля там не наша, ну, тобто вони її поставили на землю цього,
Ви в курсі, да? На углу там стоїть. Самозахват. А, лісники?
Лісова
ну, БІПа.
Бачили, Василь, да?
Да, да.
Да, і, ну,
Бо я так бачу, виросло, що ніхто нікому нічого не голосував. Ну.
ми, ну, тобто не давали і дати не можемо.
не давала.
Тобто, якщо найближчим часом, ну, вони не зроблять дозвіл, а я думаю, що вони його не зроблять, то, ну, цей борт поїде.
Угу. Це якісь ночні захватчики були, чи ж кран треба було приїхати, поставити.
Ну, ні, ми виїжджали, це десь була шоста година
То?
Угу.
вечора.
Угу.
Виїжджали, попереджали, але ж там.
І на вихідні, здається, так?
Ні-ні-ні, в понеділок.
Ні?
В понеділок, да.
Понеділок. Ну, в общем, битися ми там уже не билися.
Зрозуміло.
Зараз, якщо не буде цього дозволу, то
Зрозуміло.
Так, наступне питання. Про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами за адресою України, Київська область, Фастівський район, місто Боярка, Боярська територіальна громада, вулиця Грушевського, біля номеру п'ятдесят вісім А, ФОП Яценко В П.
Це електронний носій, об'єкт зовнішньої реклами, він вже встановлений раніше на опорі. Те ж саме було звернення від юридичного від суб'єкта господарювання щодо надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами.
А де це ще?
Це ми їдемо в сторону Забір'я, останні будиночки справа. Там такий невеличкий рекламний носій у вигляді електронного табло. Ну, це якраз з правої сторони біля табло.
Грушевську.
При виїзді з Боярки в сторону Забір'я. Це передостанній, чи другий, чи третій будинок, який за ним.
Я,
Там маленьке воно, там така як строка.
я і не бачу.
Маленьке. Да, воно.
Угу. Запитання будуть, шановні?
Нема.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про надання містобудівних умов та обмежень для реконструкції приміщення харчоблоку для створення опорної кухні на базі Боярського академічного ліцею «Престиж» Боярської міської ради за адресою Україна, Київська область, Фастівський район, Боярська територіальна громада, місто Боярка, вулиця Богдана Хмельницького, п'ятдесят сім А, управління капітального будівництва Боярської міської ради.
Це існуюче наше приміщення, яке існує зараз, вже підписане завдання на проєктування, розробляється проєктна документація. Чому йде через реконструкцію? Тому що там міняються техніко-економічні показники по даному об'єкту. В загальному приміщення не змінюється.
Запитань немає, шановні? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про надання містобудівних умов та обмежень для нового будівництва складської будівлі за адресою Україна, Київська область, Фастівський район, Боярська територіальна громада, Білінському В О, Сапку І М.
Це де?
Дивіться, цих три питання – це в нас три об'єкти, які знаходяться на наших нових масивах. Це там, де ми затверджували детальні плани території на сто десять і сімдесят сім гектарів.
Угу.
Ці всі три ділянки під е, територію складських і промислових об'єктів. Тобто це розбудова цього масива.
Не, немає заперечень, щоб ми об'єднали три питання і проголосували? Немає?
Немає, якщо все немає.
Так, прошу тоді дев'ятнадцять двадцять один,
вісімнадцять,
А що там, а що там має бути?
вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять разом.
Всі, всі три об'єкти складські.
Прошу голосувати. Хто за? Складські. Проти? Утримались. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання.
Про надання Іллінський будівельного паспорту забудови земельної ділянки з вказаним кадастровим номером Надати використовуватися.
Ну, типа логістичний центр, да?
Є, є пропозиція об'єднати надання будівельних паспортів. Якщо немає запитань і заперечень, шановні, прошу двадцять один двадцять чотири об'єднати і пакетом проголосувати.
Чотири.
Немає заперечень? Прошу тоді голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне.
Про переведення дачного садового будинку в житловий. Місто Боярка, садове товариство «Январіс», вулиця Лінія два, під номер двадцять п'ять, Мельнику Л І.
Розкажи
Є пропозиція переведення і адреси,
двадцять сьоме. По двадцять сьоме переведення і до кінця адрес.
і, і до кінця адреси, адреси, присвоєння адреси.
Аж у п'ятдесят сьоме питання.
Це все приватні,
Да.
Да.
да? Аж по,
п'ятдесят сьоме.
по п'ятдесят сьоме. Немає заперечень об'єднати і видати адреси пакетом з двадцять п'ятого питання і по п'ятдесят сьоме. Шановні, немає заперечень?
Угу.
Прошу тоді голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Наступне питання – питання соціального захисту. Прошу, перше питання про затвердження складу комісії з питань розгляду присвоєння почесного звання України Мати Героїні.
Якщо коротенько, вносимо зміни, е, змінюємо секретаря даної комісії в зв'язку з майбутньою декретною відпусткою нинішнього секретаря. Так що прошу.
Заперечень немає? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно.
Так. Далі йдуть питання в нас з персональними даними, тому прошу припинити.